четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року Ямпільщина приймала гостей, учасників міжнародного форуму «Туристичними шляхами українського Поділля дві тисячі двадцять три», який був організований задля розвитку регіону та реалізації проєкту «Шляхами Трипільської праматері». Створення агротуристичного кластеру за участю різних областей, громад України та залучення до нього партнерів з Молдови і Румунії дасть новий поштовх розвитку туристичної галузі економіки краю. Учасники форуму відвідали ряд населених пунктів, цікавих для туристів по майбутніх маршрутах проєкту Тульчинській, Томашпільській та Ямпільській громадах.
Ми реалізовуємо слідуючий крок проекту, який називається «Шляхами трипільської культури». Ну, я скажу, батьком цього проекту для мене особисто, я бачу це лише Павла Олексійовича, який, приїхавши сюди, ще холодно було, можливо, йому хтось вірив, не вірив, але він зайшов до мене в кабінет і кажу, каже, може ти мені не повіриш, але я маю працювати, а потім ви будете всі працювати. І сьогодні я бачу наслідки, я бачу наслідки тої роботи плідної, яка призвела до того, що ми сьогодні маємо гостей із Тернополя, з Молдови, ми маємо сьогодні гостей із Кіровограда, з Черкас,
Запоріжжя.
Запоріжжя. Люди приїхали сюди і хочуть побачити, оцінити те, як ми живемо, чим ми займаємося і на що ми здатні. Ми сьогодні думаємо, що все-таки цей шлях, який він відкривається, він буде працювати на історичну, історичні факти, і історичні видання, і задля того, щоб людям було цікаво отримати той продукт, який напрацьований буде саме цією командою.
Шлях делегації до Ямполя пролягав через Томашпільську громаду, села Комаргород, Гнатків, Стіна. Вони мають свої цікаві родзинки та включені до туристичного маршруту в рамках проєкту «Шляхами Трипільської праматері».
Ну, наша Томашпільська громада дуже велика і багато в нас є що показати для туристів, і ми хочемо разом розвивати туризм на Україні. І ми маємо дуже унікальну можливість таку, що на сьогоднішній день будується міст в Ямполі з Молдовою. І ми надіємося, що туристи поїдуть з Європи до нас, дасть Бог, закінчиться війна, а ми знаємо, що вона закінчиться нашою перемогою. І тому ми плануємо разом з Ямпольською, тому що ми сусіди, і ми маємо що показати. І тому у нас є трипільська культура, козацькі кладовища, і потрібно це розвивати. І я надіюся, що На цьому громади будуть мати якийсь зиск.
Проєкт «Шляхами Трипільської Праматері» має на меті багато планів, завдань, заходів і відкриває гарні перспективи для його учасників.
Павло Єрмій, я керівник громадської організації Агенції регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад. І ми є співорганізаторами цього проєкту, який свого часу ми придумали, запропонували для розвитку громад Вінницької, Черкаської, Кіровоградської області. А зараз до нас дуже хоче доєднатися ще Хмельницька і Одеська область. Зараз до нас доєдналася вже Молдова. Ідея дуже проста. Ми хочемо показати унікальність України як території, на якій культури і народності жили багато тисячоліть, жили задовго до того, як до нас прийшли московити, і жили мирно, жили дуже комфортно, розвивалися і були одними з кращих на той час в світі. І знаєте, от деколи, коли ми розказуємо, я навіть от сьогодні, вчора розказую, що ви розумієте, кажу, що на нашій території, от на цій території більше шести тисяч років назад вже були протоміста, величезні протоміста, що перше місто в світі, яке вважається там Урук, було п'ятдесят гектарів, а до цього міста на Уманщині були міста, які були на чотирьохсот п'ятдесяти гектарах, на трьохсот гектарах. Люди такі, що у нас в Україні? Так, у нас в Україні. У нас в Україні в шість тисяч років назад був величезний храмовий комплекс в селі Небелівці, Кіровоградська область, який до на-, в нашій команді. І це був комплекс двадцять метрів на шістдесят, двохетажний комплекс, де було сім вівтарів. І люди кажуть, і весь світ знає, що це перший, і признає, Європа признає, що це був перший храмовий комплекс в Європі, не в Україні, в Європі. Но ми цього не знаємо, ми цим не гордимося. Для нас це, знаєте, тут ми деколи так боїмося, що скажуть, от це щось ми знову придумали. Та ні, ми не придумали. Весь світ знає, що перший горн, перша прекрасна кераміка, яка була створена взагалі на землі, це були трипільці. Трипільці, для того, щоб зрозуміти, наскільки це красива кераміка, треба її поїхати подивитися. На жаль, більшість цієї кераміки зараз знаходиться за кордоном, в тому числі і в Росії, бо для них це було дуже, ну, вони не хотіли, щоб це була Україна, вони хотіли, щоб це було типа їхнє. Але ця кераміка, перший горн, великий горн, який, е, слідуючий з яких появився аж через три з половиною тисячі років потім в Мікенах в греків, був в місті, в селі е, Доброводи на Черкащині. Тому ми повинні гордитись тим, що в нас є. Ми повинні гордитись тим, що ми велика і культурна е, територія, на якій жили культурні нації задовго до того, як ми осознали, що то ми є українці. Але дуже важливо інше, що, знаєте, як сказав один український поет, що Бо ми тоді вже малювали хати, коли ще ви не вийшли із печер. І це важливо, тому що коли ми приїжджаємо там в село Легедзино і бачимо цей історико-культурний заповідник трипільської культури Легедзино, коли ви заходите і дивитесь, як ці люди жили, як, що вони творили, коли ви бачите оці меандри, інь-янь, які потім китайці сказали, що то ми придумали, ну ви бачите їх на трипільських е, горщиках, яким шість тисяч років. Зрозумійте, шість тисяч років назад тут вже була культура. Тут люди ходили в прекрасній одежі, яку вони ткали на тих же ткацьких станках. Тут люди робили прекрасну кераміку. У них ще не було желіза, але вони те, що вони зробили з глиною, то було унікально. І всі ці речі, до речі, ну, щоб ви розуміли, Вінниччина має саму велику кількість трипільських поселень серед всіх, які є в Україні. І те, що ми робимо, це просто повернення до наших, до наших коренів. Ми, один із моїх проєктів, ну, що ми робимо по цій презентації, так і називалась «Корінь нації». Нам потрібно зрозуміти, що ми були, є і будемо європейськими людьми, людьми європейської спільноти. Ми не з Росії, ми з Європи. І оце те, що ми хочемо зробити. І дуже хочу подякувати і пану Сергію з Ямпільської громади, і пану Валерію з Томашпільської громади, і Володимиру з Крижопільської громади, і Валерію з е, Тульчинської громади, і іншим головам. Знаєте, ми недавно, це був вчора форум, ми якраз так зібралися, у мене там фоточка є, ми зібралися, там, це, я дивлюся, знаєте, такі міцні хлопці, як обценьки, як то кажуть, розумієте? Мені радісно, що ці люди е, повірили мені, коли я приїхав сюди, бо ми переселенці, розумієте? Ми люди, які приїхали зараз з тої території, яка окупована, і ми, як ніхто інший, розуміє сьогодні, наскільки нам болить і наскільки нам важлива наша єдність, наша українська спільнота, наша можливість мати єдину культурну таку міцність, щоб ми показували, що ми є народом, що ми є спільнотою, яка бореться сьогодні за своє виживання, і ми народ переможців. І це те, що ми хочемо донести до всіх інших. Тому це наш спільний проект. Це не є там, хлопці кажуть, що мій. Ні, це наш спільний проект. Якби вони не підтримали нашу команду, цього проекту би не було. Але те, що сьогодні приїхали молдавани, що вчора ми підписали з однією молдавською командою меморандум про співпрацю, що вчора ми підписали меморандум про співпрацю з Державною агенцією розвитку Північної Молдови про співпрацю, що зараз ми їдемо в Румунію підписувати меморандум з румунами, і що ми хочемо зробити великий міжнародний проект, який буде показувати, наскільки народ України є частиною європейської спільноти, це от та Частина того проекту, який ми хочемо запустити. І саме головне, що ми всі ми хочемо показати, що якщо сьогодні європейці і допомагають нам, то вони допомагають не малоросам. Вони допомагають тим людям, тим, тій частині європейської спільноти, яка колись пішла і ще більше шести тисяч років назад культурно колонізувала ту частину, на якій жила. Там же ж були теж люди, які колись жили там, і ми зараз просто, вони просто нам підтримують своїх же людей, які були колись туди пішли на ту територію. Бо, зрозумійте, трипільська культура була на території України офіційно більше двох з половиною тисяч років існувала. Це, це означає, що вона була набагато більше, ніж вся історія, яку ми знаємо осознанно от сьогоднішню. Тому це великий проєкт, це цікавий проєкт, це спільний проєкт. І саме головне, що дуже важливо, щоб ми всі над цим проєктом працювали спільно. І це проєкт про розвиток, про розвиток економічний, про розвиток В П О, про розвиток тих людей, які сьогодні, можливо, втратили свої місця життя, якісь місця, скажімо так, роботи. Але ми українці. Це наша спільна земля, це наш спільний проєкт. Це те, що ми показуємо, що ми, ми частина європейської спільноти, і ми про це. Оцей проєкт про це. На сьогоднішній день у нас вже двадцять одна громада, які підписали меморандум, і е, дві обласних агенції регіонального розвитку. Це якби громади, це самі такий нижній рівень. Обласні агенції Черкаської і Вінницької області – це більш високий рівень. Сьогодні меморандум з нами підписала Державна агенція регіонального розвитку. Ми зараз підписали з двома молдовськими структурами меморандуми, ми підписали з кількома вузами меморандуми. Фактично ми сьогодні створили такий, знаєте, сильний пул людей, структур, команд, які хочуть розвивати цю територію. І зараз просто, щоб кожен пішов це робити. І знаєте, що мені, для мене було важливо? Вчора Роман Маленков, Україна інкогніта, виступаючи в нас на форумі, розказував про те, що ми коли ми буквально з ним започаткували, були він в основному, а я такий, знаєте, якби е, стараюсь допомогти. І він е, започаткував цей проект, ми його назвали там «Слідами українських некрополів» про, по місцях козацьких кладовищ. І ви би бачили сьогодні, з якою, от як посміхалися люди, от до, йде дощ, якась, знаєте, така, ну, погода не дуже. Маленькі діти, лю, жіночки, хлопці та вирізають оцей, бо було старе козацьке кладовище коло церкви в стіні. Приїхали люди, потрібно було, щоб приїхали люди з Києва, взбудоражили, але піднялось все місцеве населення. Фермери дали там допомогу. Зробили там сьогодні обід для цих хлопців. Люди прийшли допомагати цей. І коли вдруг взяли і вирізали всі хащі, і вдруг оказалося, що коло церкви На тому місці, де колись була, був стіно, ну, замок, де була стіна, там фортеця, величезна кількість козацьких хрестів, старовинних, великих козацьких хрестів. І це треба побачити. І люди вдруг побачили, що в них є історія. Що вони не просто... І це історія того, якщо ми не знаємо, звідки ми, якщо ми не знаємо нашого коріння, тоді нас легко збити з путі. Якщо ми знаємо, хто ми є, якщо ми знаємо своє коріння максимально глибоко в цю землю, нас важко звідси посунути. І я, коли мене питають іноземці, там, типу, чого ви такі безбашені? От, ну, всі би вже давно здалися. Ви... Тому що, ви знаєте, от мені кажеться, це, це від трипільців. Трипільці, коли уходили зі своїх земель, вони все спалювали. І мені кажеться, знаєте, от ми в якійсь мірі, от ми, ми настільки любимо свою землю, що якщо ми десь колись щось комусь і віддаємо кусочок, то вони це отримують просто спалене поле. А ми потім повернемося і знову відбудуємо. Але ворогу не віддамо свого нічого. В цьому, як на мене, основна задача нашого проєкту. Коріння нації, наша нова самоідентифікація, розуміння того, що Україна сьогодні перероджується, що те горнило, в якому ми зараз варимось, оцей шлам, все це, вибачте за слово, дерьмо, виходить і залишається те, що є. От те, що коли, коли казали, що козацькому роду нема переводу, оце залишається. І це майбутнє нашої української держави. І наш проект про це.
В Ямпільському музеї образотворчого мистецтва гостям демонстрували багатство нашої історії, розповідали про сарматську добу, скарби царя Інесмея, археологічні знахідки на Ямпільщині в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році стали сенсацією. Впродовж років тут було віднайдено ще чимало важливих історичних знахідок. Йшлося і про давні народні ремесла і промисли, про знамениту клембівську вишивку, мистецтво якої нині передається молодому поколінню, про історію і сучасні можливості каменотесного промислу. Тетяна Поплінська, яка проводила екскурсію, представила Ямпільську громаду на навчання в рамках Міжнародного туристичного форуму і презентувала проєкти, які плануються до реалізації.
Я е, учасниця форуму «Шляхами Трипільської Праматері», е, виступала на цьому форумі від активістів громади, представляла громадський активний наш сектор. Але ми від нашої Ямпільської територіальної громади були, входили туди двоє, які проходили навчання. Це Олександр Рузяк від адміністрації і я від громадського сектору. І на сьогоднішній день дуже потужною силою набирає саме туризм, туризм у нашій місцевості і в місцевості ті, де не проходять військові дії. І ми зіштовхнулися з тим, що Цей період, у цей рік війни, показав, що туристів стало в два рази більше, ніж їх було до війни. І зараз цей форум, він нам дав можливість створити кластер, куди входять активні громади. Наша Ямпільська територіальна громада на чолі з нашим головою підписали меморандум про співпрацю. Цей меморандум буде давати нам можливість входити в великі грантові програми і вигравати ці грантові програми, тому що ми вже будемо діяти як один великий потужний організм і співпрацювати. Відбувся останній форум, це підбиття підсумків і вручення сертифікатів закінчення цього навчання всім учасникам форуму. І в нас була можливість після обіду, там були різні сесії, різні панелі, які показували, як працювати. Ми дуже багато, я, я скажу, що ці навчання і ці форуми, вони навчають комунікувати між собою і залучатися партнерською різною підтримкою. І цей форум нам дав можливість, останній форум, представити е, проекти від нашої громади в одній із зал в Палаці Потоцького нас всіх зібрали, і представники, учні цієї школи представляли і захищали свої проекти, де були присутні міжнародні представники, донори і наші українські, які зацікавлені сьогодні бути інвесторами і вкладатися в ті громади, які потужно набирають обертів в туризмі. А ми знаємо, що наша Ямпільська громада – це зараз родзинка Поділля і всієї, я би сказала, України, тому що будівництво мосту дасть великий поштовх, і наші родзинки територіальні такі, історичні, теж дуже до себе приваблюють. Ми захистили два від громади проекту. Це був спільний проект між громадською організацією з міста Луганськ. Це є переселенці наші, які знаходяться зараз в місті Вінниці. Вони підтримали цей проект, тому що цей проект – це художній пленер чотири сезони. Це коли чотири сезони всі художники будуть з різних частин Вінниччини саме і будуть їздити шляхами цього кластеру Трипільської Праматері. Це буде Чернів... Черкаська область і Вінницька область. Ми будемо не просто їздити, ми розповідали, що це соціальний проект, який буде піднімати різні проекти, як соціальні, так і економічні, які Будуть стимулювати громаду працювати над тими проблемами, які є в них в громаді. Це привернення уваги тим самим до нашої печерної церкви, яка потребує на сьогоднішній день захисту, тому що ми розповідали про наших два пленера, що наскільки сама церква змінюється від навколишнього середовища. А другий проект – це наш центр, локальний центр вишивки, який знаходиться в селі Клембівка, тому що всі дороги, всі шляхи проходять через Клембівку. Там є старий дитячий садочок, де ми хочемо створити центр, де будуть працювати майстри. Можливо, це буде з, з можливістю там проживання, тому що ми думаємо, що багато буде бажаючих навчатися, які будуть залишатися в селі, щоб переймати досвід у наших вишивальниць, яких зараз є дуже багато.
Гості з цікавістю оглядали експозицію Ямпільського музею, слухали розповіді про історію і туристичний потенціал нашого краю. Далі їх подорож пролягла в туристичну бушу. З року в рік Ямпільщина приваблює дедалі більше туристів, тож участь громади в міжнародному проєкті по розбудові агротуристичного кластеру шляхами Трипільської праматері і створенні транскордонного туристичного маршруту між Україною, Молдовою і Румунією відкриє нові можливості для її розвитку.